Слава нашому Богу за цей день, який Господь дарував в нашому житті. За Божу милість, за Його милосердя, яке об'явилося в цей ранок над нами, ми будемо дякувати Господу. Ми будемо дякувати Богу нашому за те, що ми на цьому місці і можемо прославити нашого Господа. Ви знаєте, ми прийшли на це місце не просто так. Ми прийшли на це місце, тому що Дух Божий, Дух Святий, Він побудив наші серця прийти для того, щоб підкріпити наші безсмертні душі, почути те, що буде говорити до нас Господь, і Господь буде давати свою їжу, буде підкріпляти. Кожен, хто надіється на Бога, ви знаєте, він хоче щось отримати від Бога, правда? Пам'ятаєте, коли апостол Петро і Іван йшли в храм, написано, і каже, там сидів кривий, і каже, він чекав, надіявся, що вони йому щось дадуть. А Петро каже, срібла, золота в нас немає. Він не надіявся на те, що він отримав. Він надіявся на якусь маленьку підтримку для того, щоб можна було якось може, чи хліба купити, чи щось прожити матеріально. Але наскільки більше він отримав? Він отримав зцілення. Каже, хліба і золото, срібла і золота в нас нема. Але те, що ми маємо, во ім'я Ісуса Христа, встань і ходи. І ви знаєте, і кожен із нас, ми маємо якісь потреби перед Богом, ми маємо нужди перед Богом, але ми все це вручаємо в Божі руки, тому що ми знаємо, що тільки один Господь є той, який може допомогти, який може благословити і який може вирішити всяку справу. Як сьогодні вже було зазначено, ви знаєте, наш Бог, Він сильний. І Він робить свої діла там, де нема кому допомогти. Я читаю Слово Господнє, це книга пророка Єремії, 17 розділ, 2 вірші, 7 і 8 вірш. Всім нам відоме місце, знайоме місце. Благословен той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І він буде, як дерево те над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє і не боїться, як прийде спекота. І його листя зелене, і в році посухи не буде журитись і не перестане приносити плоду. Слава Богу! Ви знаєте, як би не було в нашому житті, але кожен раз, навіть коли ми пробуджуємося ві сну і ми стаємо на молитву перед Богом, ми просимо у Бога благословіння, і ми віримо і надіємося в те, що Бог благословить.
Ми просимо у Бога благословення, ми просимо у Бога охорони. І ми бачимо впродовж цього дня, як це проходить в нашому житті. Навіть бувають такі моменти, коли ми, ви знаєте, можемо десь і в чомусь, як би скажуть, помилитися, але Господь чудно виправляє цю помилку і виводить так на рівну дорогу, і ти йдеш і дякуєш Богу, бо ти бачиш. Бачиш Божу руку, бачиш Божу допомогу в своєму житті. І Слово Господнє нам каже, дивіться, що блажен муж, благословен той муж, що свою надію покладає на Бога. Ви знаєте, бували такі моменти, коли попадаєш в таку ситуацію, здається, що вже от якийсь страх людський набирає, але ти є спокійним, тому що ти просиш Бога, коли ти, скажу так, за себе їдеш і молишся, вручаєшся в Божі руки, не знаєш, що може бути, бачиш, багато і аварій по дорозі, всього є. Але ти їдеш спокійним, тому що знаєш, що твоє життя не є в Божих, твоє життя, воно в Божих руках. Ти його вручив в Божі руки, і ти надієшся на Бога. І ви знаєте, і дякуєш Господу, що Бог веде. Бог веде, Бог не оставляє. На цій землі, ви знаєте, є дві категорії людей, які надіються на Бога. Одна категорія надіється на Бога для того, щоб добре прожити на цій землі. Друга категорія людей надіється на Бога, тому що знає, що її життя, воно є в Божих руках. Перша категорія, вона, ви знаєте, коли якась тривога, наприклад, є така приказка, як тривога, то до Бога по тривозі і по Бозі, вони надіються на Бога. А друга категорія людей, вона надіється на Бога, тому що знає, що це життя, яке вона живе на цій землі, воно є в Божих руках. І коли вона предстане перед Богом, вона хоче бути з Господом. І вона своє життя вручає в Божі руки, і Господь допомагає і проводить по цій землі. Плач Єремії, 3 розділ, 25-26 вірш каже: «Господь добрий для тих, хто надію на нього кладе, для душі, що шукає його. Добре, коли людина в мовчанні надію кладе на спасіння Господнє». Живемо в нелегкий час, ви знаєте, ця війна. І бували такі моменти, як я вже казав, ви знаєте, приходилося два рази бути, коли був обстріл. І я так думаю в своєму розумі: Господи, нам тут страшно, а як тим людям, що живуть там? Так попадало, що два прильоти було перший раз, і потім три прильоти було другий раз. І ви знаєте, ти сидиш, дивишся, чуєш, як ті ракети свищуть, ці дрони летять, але ти спокійний. Ми от говорили з одною людиною, каже, а ну переживаю, боюся. Кажу, ти знаєш, а я щось не боюся. Я знаю, що доля людини, вона від Господа, і ти ніде не сховаєшся. Якщо треба буде тут прийняти цей перехід, то приймемо тут. Якщо ні, то Бог далі буде вести. А мені щось, каже, страшно.
Ви знаєте, дійсно, оцей мир Божий, який Господь дає, коли ти надієшся на Бога, Він вселяє в твоє серце, і ти твердо, ти знаєш твердо, тому що Бог, Він один єдиний той, на якого можна спертися, від якого одного ти чекаєш допомоги, і Він є той Бог, який готовий завжди допомагати. Псалом 61, 9 вірш каже: «Мій народе, кожного часу надійтесь на нього, серце своє перед ним виливайте. Бог для нас пристановище». Ви знаєте, потреби, які є в нашому житті. Зараз є дуже багато потреб, особливо в тих сім'ях, де вже було зазначено, де забирають насильно, можна так сказати, туди, в це військо. І кожна людина, яка переживає, навіть і рідні є там, в когось, може, вже і нема звістки ніякої, але ми завжди надіємося на Бога. Як би то не було, ви знаєте, кажуть, надія вмирає вона останньою. Надія, вона вмирає останньою, і людина надіється до останнього. Тому каже Слово Господнє, що ми завжди повинні надіятися на Бога і відкривати свої проблеми перед Ним, серце своє відкривати перед Ним, тому що Бог, Він є той, який може допомогти. 36-й псалом, 5-й вірш каже: «На Господа здай дорогу свою, своє життя, і на нього надію клади, і він зробить, і він виправдить, немов світло твою справедливість, а правду твою, немов південь. Жди Господа мовчки і на нього надійся». Коли ми читаємо другу книгу царів, там 18 розділ, 5 вірш, там описується про оборону Єрусалиму, де був царем Єзекія. Ви знаєте, каже слово Господнє, дає йому таку характеристику, що він надіявся на Господа Бога Ізраїля, і такого, як він, не було між усіма царями Юдиними, аніж між тими, що були перед ним. І ми бачимо, який результат. Я нагадаю це місце Слова Божого. Каже Слово Господнє, що коли прийшла облога, і були завойовані всі окружні міста, і стала загроза для Єрусалиму, цар Єзекія, він звертається до Бога. Він звертається до Бога і просить Бога для того, щоб Бог благословив і допоміг. І каже, читаю, це буде 19 розділ, молитва Єзекії 16 вірша. «Нахили, Господи, ухо своє та почуй.
Відкрий, Господи, очі свої та й побач, і почуй слова Санхенаріва, що прислав ображати живого Бога. Справді, Господи, асирійські царі попустошили ті народи та їхній край, і кинули їхніх богів на огонь, та не боги вони, а тільки чин людських рук, дерево та камінь, і понищили їх. А тепер, Господи, Боже наш, спаси нас від руки Його, і нехай знають усі царства землі, що Ти, Господь Бог єдиний. І послав Ісая Амосів син до Єзекії, говорячи: так сказав Господь, Бог Ізраїлів, я почув те, про що ти молився до мене, про Сенхенаріва, царя Асирійського. І 35-й вірш каже: і сталося тієї ночі, і вийшов ангел Господній і забив асирійському таборі 185 тисяч, і повставали вони рано вранці, аж ось усі мертві трупи. І Сенхенарів, цар асирійський, рушив та пішов, і вернувся, і осівся в Ніневії. Почута молитва, і прийшла відповідь цареві. Друга книга Хронік, цар Йосафат. Ви знаєте, каже, коли прийшла сила силенна проти нього, проти цього царя, моавітяни і амонітяни, вони прийшли воювати з Йосафатом. Він спочатку злякався, але, каже Слово Боже, каже, він вирішив звернутися до Бога. Закладається піст, лине молитва, і приходить відповідь від Бога. Бог благословляє і дає перемогу цареві. Ще одне місце таке, ви знаєте, це священник Єздра, Єздри 8 розділ, там коли цар Артаксес і його князі дали допомогу на відбудову Єрусалимського храму. Я підрахував, так знаєте, така сума немаленька, 10 тисяч і 920 кілограм срібла, 1680 кілограм золота і 1680 кілограм срібних речей. Це все треба було доставити до Єрусалиму для того, щоб був відбудований храм Божий, який був зруйнований. І каже слово Господнє, що каже Єздра, каже, я соромився в царя просити допомоги війська, щоб уберігали в дорозі. Ви знаєте, немалий товар, правда, немалі кошти. В дорозі всякий, розбій всяке буває. Але, каже, ми сказали цареві, що, каже, наш Господь, він є сильний провести. І рука нашого Бога, каже, на всіх, хто боїться його і хто кличе його. І каже, і рушили вони, і пішли, і дійшли до цього місця, яке було призначено для них. Приповісті Соломона, 3 розділ, 5, 6 вірш. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки. Буває не раз так, ви знаєте, що ми просимо щось в Бога, ми надіємося, що отримати те щось від Бога, що ми просимо, але порою буває так, що ми протистоїмо самі собі. Наш включається в нас розум, і ми можемо думати, а може не вдасться, а може щось там не так буде, як треба.
Але тут Слово Господнє каже, що ми всім серцем своїм повинні надіятися на Бога. Якщо ми хочемо щось отримати від Бога, то наша надія, вона має бути певна. Певна і тверда. І прийде. Прийде те, що ми будемо чекати. Ви знаєте, Бог, Він чує. І Бог розуміє. Бувають такі моменти, ви знаєте, щоб ми, коли ми просимо Бога, ми вже хотіли, може, щоб воно вже ми отримали ту відповідь, але проходить певний час. Проходить певний час, ви знаєте, і тоді приходить відповідь в наше життя. Хай Бог благословить і допоможе. Псалом 19, 11 вірш. «І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають, бо не кинув ти, Господи, тих, хто шукає Тебе». І на тебе надіятись будуть усі, що ім'я Твоє знають. Як я вже казав, нелегкий час. Ви знаєте, нелегке життя. Для когось, може, воно легке, але я знаю, для тих, хто, як би сказати, є з Богом, зарашнє життя, я не кажу з Богом життя нелегке, те життя, яке ми живемо зараз, це цивільне наше життя, тілесне наше життя, воно в якійсь мірі є тяжким. Воно є тяжким і воно є, ви знаєте, якби таким спокусливим для людей. Але кожна людина, яка дійсно надіється на Бога, вона стоїть, вона йде і вона виконує Божий задум, який є на її життя. Хай Бог допоможе і благословить. Псалом 124, перший, другий вірш каже: «Ті, хто надію складає на Господа, вони як Сіонська гора, яка не захитається, яка буде стояти повік. Єрусалим гори круг нього, а Господь кругом народу свого відтепер і аж навіки». Слава Богу. Є один такий псалом, ми співаємо, вже давно я не чую, але вдома ми нараз я його співаю. Там є такі слова, що моя надія, вона на Бога. Надія вся на Христа, бо Він є моя дорога у вічне майбуття. Хай Бог благословить кожного із нас, хай Господь допоможе, ви знаєте, щоб наша віра в Бога і надія на Бога, вона була твердою. Щоб ми не хиталися, щоб ми стояли на тому, що Бог, Він є вірний, і ми знаємо це. І свого часу Господь вирішить всяку проблему, всяку нужду. Ви знаєте, дійсно, як я вже казав, може хтось і має якийсь недух тілесний, може хтось переживає якісь духовні проблеми. Але, як я вже казав спочатку, Петро і Іван, коли йшли, вони зробили чудо, правда? Вони дали зцілення. І на цьому місці, ви знаєте, я знаю, що Господь, я вірю в те, тому що не раз приходиться і переживати такі моменти, що Бог, Він подає завжди свою допомогу тим, хто надіється на Нього, хто вручається в Його святі руки. Хай Бог благословить, давайте ми встанемо, будемо молитися, схилимо наші коліна, йому хай буде слава. Амінь.